двадцять четверте. У нас y дорівнює два ікс в кубі плюс три ікс в квадраті мінус два. Нам потрібно дослідити функцію і побудувати її графік. Будемо досліджувати функцію і будувати графік за таким алгоритмом. Перше, нам необхідно знайти область визначення функції. Область визначення даної функції, так, вона у нас зазначається, що це d від f, буде дорівнювати від мінус до плюс нескінченності, тобто наші x знаходяться, ікси, бачимо, як сама функція записана у вигляді суми доданків, і замість х ікси набувають будь-якого значення, тобто в множині всім дійсним числам. Так, ікси у нас будь-якого значення можуть приймати. Тобто функція записана у вигляді многочлена. Все, значить, обмежень ніяких ми не маємо. Далі, друге, ми будемо показувати, досліджувати функцію на парність, непарність, періодичність. Подивимось, дана функція парна чи непарна. Для цього ми знайдемо y від від'ємного мінус х. Значить, в умову ми замість х підставляємо мінус х. Отже, два помножити на мінус х в кубі, додати х, три помножити вже на х мінус х у квадраті і мінус два. Виберемо наші знання, тобто мінус х в кубі, це значить у нас у непарному степені від'ємне значення може бути е, <clears throat> мінус вийде наперед, тобто це буде від'ємне значення. Ми мінус виносимо перед двійкою, у нас буде мінус два ікс в кубі, адже степінь непарна. Якщо степінь парна, то мінус х в квадраті це буде просто х в квадраті та мінус два. Далі, щоб зрозуміти, чи функція парна чи непарна, винесемо мінус перед е, виразом, тобто повністю перед всім, кожним доданком. Ми отримаємо два ікс в кубі, мінус три ікс в квадраті і плюс два.
О.
І порівняємо її з нашою умовою. Бачимо, початкова умова біля доданка два ікс в кубі у нас додатнє значення, три ікс в квадраті додатнє значення, а у нас від'ємне значення. У нас мінус, тут у нас плюс. Так? Тобто, як не вистачає нам що? Біля двійки змінилося значення, біля трійки цього доданку у нас змінився значення, і біля двох, якби ось тут ми отримали мінус, все, у нас би функція була непарна. Тобто для цього потрібно було б, щоб кожний, біля кожного доданку змінилось значення виразу на протилежне. Так як у нас не змінюється біля кожного, а тільки в деяких випадках помінялось, то ми говоримо, що функція наша ні парна, ні непарна. Так, не виконується ні та, ні інша умова, ні непарна. Вона у нас ні парна, ні непарна. Далі знайдемо значення, досліджуємо точки перетину графіка з осями координат. Ну, звичайно, якщо це можливо. Точки перетину, це в нас третє, з осями координат, так вони називаються. Ми говоримо, що при, якщо х дорівнює нулю, то наш y від цього значення, від нуля, буде дорівнювати. Знову в умову підставляємо замість значення х нуль, це буде два на нуль плюс три помножити на нуль і буде дорівнювати мінус два. Отже, по y буде мінус два. Що це означає? Це означає, що у нас вже є точка абсциса нуль, ордината мінус два – це контрольна точка, так, через яку графік функції проходить. Третє, наступне, четверте, у нас буде знайти проміжки зростання, спадання та екстремуми функції. Для цього нам потрібно знайти похідну даної функції. Це у нас два ікс в кубі плюс три ікс в квадраті мінус два. Знайдемо похідну цієї функції. Похідна, ми знаємо з попереднього заняття, вчили, що це два ікс в кубі, два залишаємо, трійку як степінь спускаємо і е, трійка степінь понижається на один, тобто буде два. Додати три, аналогічно трійка залишається, х в квадраті буде два, а х вже в першому степені. І від двох, від мінус двох це буде нуль, від числа буде нуль. Спрощуємо шість ікс в квадраті плюс шість ікс. Це у нас Похідна. Далі знайдемо критичні точки. Критичними точками будуть точки, в яких похідна дорівнює нулю. Тобто ми ось нашу похідну, те, що ми знайшли шість ікс в квадраті плюс шість ікс, прирівнюємо до нуля, знаходимо критичні точки. Розв'яжемо це неповне квадратне рівняння. Винесемо шість ікс за дужки. У нас виходить х плюс один, що дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли перший множник дорівнює нулю, тобто х буде дорівнювати нулю, або вираз те, що в дужках, дорівнює нулю, тобто х буде мінус один. Отже, таких критичних точок уже у мене дві. Дві критичні точки. І по х у мене там мінус один і нуль. Покажемо їх на координатній прямій. Ці точки поділили координатну пряму на три інтервали. Пам'ятаємо, що якщо х у нас знаходиться на першому місці, то знаки чередуються, починаючи справа наліво від плюс, мінус, плюс. І досліджуємо, якщо значення додатнього, тобто функція в мене на цьому інтервалі від мінус нескінченності до мінус одного функція в мене зростала, адже похідна на цьому інтервалі має, набуває більше значення, чим більше нуля, додатнього значення, тому функція зростає. На інтервалі від мінус одиниці до нуля функція набуває від'ємного значення, тут у мене буде функція спадати. І від нуля до плюс нескінченності маємо значення додатнє, що означає, функція буде зростати. Таким чином ми визначаємо, як поводять себе критичні точки. Ці критичні точки, якщо функція зростає, вона досягла свого максимуму. Отже, мінус один – це точка у нас буде максимум. І е, потім починає вона спадати, функція, в нулі точка досягає свого критичного мінімуму і починає знову зростати. І починає знову зростати. Таким чином, це наші точки, е, точка максимуму і точка мінімуму. Відповідно, ми можемо знайти, якого значення набуває тепер функція в цих критичних точках. Значить, ми маємо в умову замість х підставити і знайти відповідне значення функції в точці мінімуму. Для цього я тепер прописую, що y від нуля і І підставлю нуль. Ось він у мене буде нуль. Це буде в умову, ми підставляємо наш критичний, знайдемо критичний мінімум функції, це три в квадраті і мінус два. Ми вже її рахували, це буде мінус два. Отже, в цій точці мінус два і нуль. Це не просто виявляється, це точка, яка в нас співпала, да? нуль і мінус два, а вона у нас є там, точкою мінімуму. І y ми знайдемо від мінус одинички, від мінус одиниці. Для цього два помножимо на мінус один в кубі, мінус три помножити на мінус один в квадраті, мінус два дорівнює. Обчислимо, буде мінус два плюс три, а, так, мінус два, тут по умові, перепрошую, плюс три і мінус два. Отже, мінус чотири плюс три, мінус один. Таким чином, ще одна в нас точка з'являється, мінус один, мінус один. Отже, спробуємо побудувати ще графік функції. Графік функції у нас при побудові знайдемо, спробуємо ось тут графік так, побудувати красиво. Починаємо по черзі виконувати побудову. Позначимо ці точки. Мінус один у нас і один, ця перша точка, ось вона у нас мінус один, мінус один, абсциса мінус один і ордината мінус один. Це перша точка. Можемо її так вибрати. Що точка? Є у нас ця точка. Друга точка нуль, мінус два, і вона в нас співпала з цією точкою нуль, мінус два, тобто абсциса нуль, ордината мінус два. Мінус два.
Відповідно, тепер наше дослідження нам допомагає чим? Що від мінус нескінченності до мінус одиниці функція, як ми бачимо, що зростає. І ми таким чином показуємо, що вона в нас зростає. Від мінус нескінченності до мінус одиниці функція у мене починає ось так зростати. Вона зростає і досягає ось цієї точки мінус один свого максимуму. А потім, дивіться, функція в мене починає що? Сказано, е, уже змінюватися, що вона у нас спадає і досягає свого критичного мінімуму в точці, ось цій нашій точці. Вона у нас спадає до цієї точки, ось тут плавненько, плавно, ось так ми будуємо, вона досягає. І знову, що я бачу, вона починає зростати. Тобто від цієї точки вона знову починає зростати. Ось так. Графік даної функції за допомогою цих досліджень ми побудували, так, він у нас побудований.